Слава Україні! З вами Київська газетярка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. двадцять дев'ятого листопада з'явилася заграва у селищі на ділянці Кінбурнської коси, яка є частиною Миколаївської області. Інформацію оприлюднено в телеграм-каналі Андрія Цаплієнка, українського журналіста. Цаплієнко опублікував світлину, на якій зафіксовано заграву від пожежі, яка палає на значній відстані від спостерігача. При цьому журналіст вказав місце зйомки – Римби на Кінбурнській косі. Римби, як пишуть у мережі, найменший населений пункт на карті місцевості. Поруч за один кілометр на схід населений пункт Покровські хутори, а самих Римб, по суті, на карті не видно, лише позначено пристань на березі з такою назвою. Зазначимо, місце ймовірної надзвичайної ситуації розташоване за сім з половиною кілометрів від Очакова. Якщо спалахи світла так добре видно на світлині, зробленій з найближчого суходолу, то джерелом цих спалахів може бути дійсно пожежа. Втім, жодне інше джерело не підтверджувало допису українського військового журналіста Цаплієнка. Дещо згодом український активіст Миколаївський Ваньок, який інформаційно співпрацює з силами оборони Півдня, опублікував повідомлення, яке складається з двох коротких слів «Римби горять». Нагадаю, що армія Р Ф продовжує утримувати лівобережжя Херсонщини, дещо відійшла від Олешок, але й далі б'є по Бериславу і навіть Новій Каховці. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.